Привіт, друзі! За кадром Катя Шиова, в кадрі щось кольорове. І це все кольорове, що я вам зараз покажу, воно дечим об'єднано. Тобто зараз я пропоную вам подивитися швиденько, буквально на кілька моїх різних робіт. Я спеціально підібрала максимально не схожі один на одну роботи, тобто роботи, які були створені в різний час, на різному папері, до прикладу, цей палеоарт створений взагалі на целюлозному папері повністю. І ці роботи, вони об'єднані одним інструментом. Тобто всі ці роботи, це, до прикладу, моя остання на даний момент ботанічна робота. От я закінчила її буквально кілька днів тому. І ця робота також об'єднана з попередніми. Більше того, всі ці роботи, вони об'єднані не тільки між собою, а вони ще і об'єднані зі скетчбуком. До речі, ось ця мушля, це каурі, по ній є повний урок у мене в клубі, трьохсерійний, дуже-дуже цікавий, дуже корисний. Багато говоримо там про те, як розводиться акварельна фарба і про те, як вона наноситься. І буде там той самий об'єднувальний інструмент, який об'єднав всі ці роботи з моїм скетчбуком, тобто з ось такими швидкими роботами, які створюються буквально за від годинки до там, десяти-п'ятнадцяти хвилин, до прикладу, до ось таких. І що ж об'єднує всі ці роботи? Всі ці роботи об'єднує пензлик. Вони всі намальовані не просто одним пензликом, ось такою ескодою, а вони в більшості своїй намальовані виключно ним. Тобто ось ці птахи, вони намальовані повністю за допомогою лише єдиного пензлика. Тут немає інших інструментів. Ці птахи, які значно менші за розміром, скетчбук в мене стандартного а чотири формату, і якщо ось цей птах, він розміром як моя долонька, то ось ці вони ось такі зовсім маленькі. І вони так само повністю з першого до останнього дотику, вони теж намальовані виключно одним цим пензликом. І я пропоную вам сьогодні не просто на цей пензлик, звісно ж, дивитися, ми, звісно, з вами помалюємо. А я зняла повністю процес того, як був створений ось цей чудовий птах-носоріг, повністю він знятий, виключно один пензлик. І поговоримо, як же ж це важливо і чому це важливо знайти для себе оптимальний інструмент, скільки має бути пензликів, з чого вони мають бути зроблені, для чого вони використовуються і як знайти той самий один єдиний. Звісно, я поділюся з вами своїми думками з цього приводу І подискутуємо потім в коментарях. Ну що, готові? На нас чекає птах-носоріг. Поїхали! Друзі, я запрошую вас на свою скетч-сторінку з птахами-носорогами. На мене чекає попереду аж цілих три портрети у великому розмірі сорок на п'ятдесят, а можливо навіть і більше. Саме портрети трьох птахів-носорогів. І зараз я обираю тих, з ким саме я буду працювати. І поки я зупинилася на сто відсотків, виключно на одному. Він називається Buceros hydrocorax, це його латинська назва, та яка є однаковою по всьому світі. Його біномінальна назва, за якою його можна впізнати і ідентифікувати в літературі в будь-якій мові світу. Українською цей птах називається гомрай вогнистий, і це ендемік Філіппін. Тобто це означає, що в нього є лише одне характерне місце проживання. Тобто цей вид сформувався на Філіппінах, еволюціонував на Філіппінах і живе виключно на Філіппінах. Тобто він не розповсюджується, не перелітає кудись на нові землі, на нові острови чи десь не знаходить собі нові місця для гніздування. От він собі спокійно живе на Філіппінах. Він має загрозливий статус, в нього жовтий статус згідно до МСОП три один. Це, якщо більш звична локалізація, те, що називається просто Red List. От він має жовтий статус, тобто він є під загрозою і, звісно, на нього заборонено полювання. Все одно браконьєрство, на жаль, так чи інакше є частиною життя і цього виду також, і в цілому всієї велетенської сім'ї птахів-носорогів. І ми взагалі тут зібралися начебто говорити не про екологію, не про Філіппіни, а говорити про пензлики. І ви бачите, ви весь, е, все відео будете в руках бачити виключно єдиний пензлик, тому що заради нього ми сьогодні тут і зібралися. Але моя мета не в тому, щоб е, всі ви перейшли виключно на цей пензлик. Ні, моя задача в цьому відео виключно підштовхнути вас до того, щоб е, поекспериментувати, знайти для себе якісь опорні точки, тобто що для вас в інструментарії є максимально важливим, і вже виходячи з цього, сформувати свій власний набір інструментів, який буде закривати саме ваші індивідуальні професійні потреби. І давайте швиденько я скажу, що в мене тут за фарби, які я тут використовую. В мене тут всі фарби від Роса, це жовтий ауреолін на нікель-азометиновому жовтому пі вай сто п'ятдесят.
Це маджента теж від Роса, маджента рожева на пі ар сто двадцять два на хінакридончику. Також новинка, дуже темний, але це теж можна сказати, що маджентовий колір, той, який називається Ruby Red, це новинка, останній реліз від Роса. Тут в мене з цього ж останнього релізу пруська синя на пі бі двадцять сім, класична пруська синя, синій синтетичний пігмент на основі заліза, фантастично прекрасний, як на мене, це один з найкращих представників пруської синьої зараз на ринку. Також в мене тут палене сієна і діоксазиновий фіолетовий. З ними ми і будемо працювати. Починаємо від світлого до темного. І моя задача тут не створити максимальний фотореалізм чи якусь надзвичайну деталізацію. Моя задача тут попрацювати з формою, попрацювати з кольорами, подивитися, як розташовуються кольорові плями, для того, щоб після цього зробити трошки більший ще один скетч. Тобто це, як ви бачите, він досить взагалі такий манюнечка, він завдовжки, якщо брати від його потилиці до краю дзьоба, він десь приблизно сім з половиною сантиметрів всього. Потім буде приблизно на а четвертому форматі, або на половині а четвертого формату, вже з більш детальним розташуванням кольорових плям, світло, тіни і так далі, вже трошки з піднятим рівнем деталізації, і вже після цього буде створюватися повноформатний скетч і переноситися на повноформатний аркуш. Скоріше за все, це буде розмір сорок на п'ятдесят або сорок на п'ятдесят п'ять, подивимося, можливо, буде і більше. І як ви бачите, при тому, що в мене надзвичайно малесенький пташиний портрет, назвемо це так, пензлик в мене досить великий. Це десятка, це досить великий пензлик, тобто зазвичай, якщо ми говоримо про класичні ботанічні та природничі техніки, які базуються на тонких багатошарових заливках, на тонких штрихових техніках і е, тому подібне, то зазвичай для цього обираються ну, зовсім не такі пензлі, для цього обираються зазвичай нульовки, одинички, або це може бути там два нулі, три нулі, в залежності від того, наскільки деталізовано треба зробити роботу і наскільки дрібні елементи чекають нас на цьому шляху. Я так само користуюся цими всіми пензликами, малявками, але є один момент, що навіть ботанічну роботу, навіть велику ботанічну роботу з дуже високим рівнем деталізації я можу відсотків на дев'яносто виконати за допомогою цього одного пензлика, і це криється в його форматі. Тобто, з одного боку, ми маємо досить широку обойму, досить широкий сам пучок ворсу, тобто і він тримає дуже-дуже багато води, багато кольорової суміші. При цьому в нього високий ворс. В його новому форматі, коли він ще не був в роботі, його висота це десь двадцять чотири двадцять п'ять міліметрів.
Після року півтора роботи він трошки стирається і він спускається десь на міліметр півтора, стає коротше. І так, я кажу, що цей пензлик може бути в ужитку в постійній роботі і півтора, і два роки, тому що в нього дійсно абсолютно незламний кінчик, досить, досить тоненький, він не втрачає своєї загостреної форми в процесі роботи, він дуже рівномірно стирається. Одна з причин, чому я дуже люблю ці пензлі, вони рівномірно стираються, тобто в них не кінчик обламується, а стирається ворс по всій довжині, по всьому об'єму обойми, і тим самим навіть пензлик, якому півтора року, який є в постійній роботі, він стає коротшим, але при цьому він залишається дуже загостреним і контрольованим. Дуже важливий момент в цьому пензлі для мене є те, що при надзвичайній пружності, а треба розуміти, якщо ви любите дуже м'які пензлі, то, скоріше за все, серія Перла буде для вас трошки надто пружньою. Я люблю все ж таки пензлики ті, які дають певну, певну зворотню реакцію, тобто я люблю відчуття цього зміни натиску на пензлик. Мені подобається сам, сам процес, сам процес спостерігання за тим, як змінюється ширина та насичень, кольорова насиченість лінії, в залежності від того, наскільки сильно ми натискаємо на пензлик, тобто якщо їм ледь торкатися до поверхні, він залишає, наче як від волосинки, тонесеньку смужку. Якщо на нього не давити, то, звісно, він дає набагато більш широку, але при цьому абсолютно рівномірну смугу. Це синтетичний пензлик. Для мене це велетенський скарб, тому що я не працюю з пензликами з натурального ворсу. Я не кажу, що вони погані, чи що з ними щось не так, але я хочу просто, щоб ви розуміли, що таке натуральний пензлик, і робили висновки, чи брати його у використання самостійно, щоб за вас це вирішували не маркетологи брендів, а власне ви. Всі пензлики з натурального ворсу, які існують у світі, вони створені не так, як ваш кашеміровий светр. Тобто ані білок, ані колонків їх не ловлять, не вичісують і не повертають назад до природнього середовища. Зустріч для колонка чи білки з виробником пензликів для художників – це квиток в один кінець. На жаль, таке життя. Більше того, та е, істота, яка є донором свого хутра, донором ворсу для найпоширеніших і найбільш бажаних і найбільш дорогих пензликів для акварелістів, це мустела сибірська, та яка називається Red Sable або Колінський Sable, Колінський Red Sable. По-перше, це не соболь, Це його досить далекий родич. Тобто, коли ми говоримо, що це пензлики з соболя, з червоного соболя, то це невірно, тому що те, що називається Red Sable або червоний соболь, якщо це перекласти українською, насправді не є соболем. Це жива істота, яка мешкає в Сибіру та Китаї, і називається вона мустела сибірська або колонок. Тобто колонок і Red Sable – це одне і те саме, а не дві різні істоти. Тут виходить така трошки плутанина, як з мімозою. Те, що ми називаємо мімозою, насправді мімозою не є, а те, що мімозою є, ми мімозою зазвичай не називаємо. Треба пам'ятати, окрім того, що це квиток в один кінець для самої живої істоти, це ще й те, хто є постачальником цього хутра, цього ворсу на міжнародній арені. А постачальниками цього ворсу є дві країни – Китай та Росія, тому що ця жива істота, ця мустела сибіріка або колонок, або те, що написано як Red Sable на пензликах, живе саме там. Воно не живе в Австралії, в Новій Зеландії, в Сполучених Штатах, в Латинській Америці, ще десь. Вся популяція, вона розташована на території Китаю та Росії. І це означає, що незалежно від того, де була зроблена ця партія пензликів, з яких потім щось потрапило до вас, чи це було зроблено в Іспанії, чи це було зроблено в Італії, чи будь-де, це означає, що так чи інакше перший транш грошей за це пішов у бюджет цих двох країн. Більше того, ця істота, мустела сибіріка, вона має дуже спірний статус. Якщо ми згадаємо, звідки цей вид походить і на що готові країни-постачальники для того, щоб отримувати прибутки, то ми можемо зрозуміти, що про якусь коректність даних це трошки наївно сподіватися на те, що ці дані є повністю коректними і дійсно нічого цим істотам не загрожує. Тому висновки робіть самі. Я не буду вам казати своєї думки, я не буду вам пропагувати відмовитися або навпаки купити ці пензлі. Я лише хочу, щоб всі ми знали, звідки походить, походять ті чи інші інструменти, ті чи інші фарби, як це відбувається, для того, щоб ми підходили до свого споживання більш свідомо з точки зору екології, з точки зору етики і з точки зору власних відчуттів, тобто для того, щоб ми обирали саме ті інструменти, які відповідають нашим, в тому числі і професійним вимогам. Я для себе такой, такий пензлик знайшла, який закриває просто буквально дев'яносто відсотків моїх потреб.
Сподіваюся, ця розповідь стане для вас також корисною, можливо, ви для себе теж щось цікаве дізналися. Можливо, ви захочете познайомитися з цим пензликом, можливо, він у вас вже є, можливо, у вас є інші такі магічні чарівні палички, які, можна сказати, малюють за вас. Поділіться, будь ласка, зі мною, мені завжди цікаво обмін досвідом. Тому дякую, що провели цей час зі мною. Ще раз всіх цілую, обіймаю. Ваша Катя.